Друзі, я вам хотів ще сказати. Всі, от е, ви думаєте, що ви отак от дивитесь мої відео і ну, не, не підписуєтесь. Яка різниця? Я просто собі дивлюся, а не підписуюсь. Ну та, ви не підписуєтесь. О, тут вісь. Не поняв. Не поняв. А що тут вийшло? Кокофанту мені не треба. От. Не поняв, скільки він приносить. п'ятсот тисяч, ну у мене небагато. Для мене це небагато, але давайте я продам оце. І візьму того і договорю. Так. Дивіться. Е, дивіться, всі, хто на мене от підпишуться, от ви нап- е, підпишетесь, коли на мене, тоді я дам всім своїм підписникам, всі, хто на мене підпишуться, тут буде си- стояти, сидіти, ну, грати на цій, е, на моєму приваті сім гравців. Я скажу свій нік в якомусь одному відео. І оцю всю базу мою з секретами зможуть залутати тільки ті, хто на мене підписались. Тому ти підписуйся, бо тому що ти можеш попасти в цю гру, ну, попасти в цей евент, ну, типа, щоб я роздавав, і получиш нових брейнротів. Тому ти підписуйся. Ну, а так, напевно, па-па.